Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І сьогодні у нас таке питання, коли буде нове кохання? Ви дуже часто про це запитуєте, значить, у нас є така потреба подивитися, коли буде нове кохання. Я обіцяти нічого не можу, але подивимося, коли буде. Коли буде. І так, і так, ну тут уже йде карта важкості. І так. Інтуїтивно вибирайте першу, другу і третю позицію. Я постараюся вам сказати приблизно коли. І так, якщо треба буде, беремо тільки одну карту, а ні, то дві карти. Подивимося. Ну, ви знаєте, тут не скоро. Тут не скоро. Ви знаєте, у вас трошечки ви заблокували, у вас енергетичний потік. Ви, вас не видно і ви мужчин не бачите, до речі. Ну, ви знаєте, у звичайному житті людина би сказала «поробили». Відверто вам скажу, часто таке чую. Ось. Я не вірю в ці речі. Чому? Скажу чому. Колись вірила за молодості, а тепер не вірю. І скажу чому. Тому що кожна людина відповідає за своє щастя. А, хочете когось зустрітися? Розвивайтесь, рухайтесь, ходіть туди-сюди, знайомтеся з людьми, робіть щось з собою. В цьому стані людина, це такий стан, коли у людини все зав'язано, нікуди не хочеться, навіть не хочеться. Нема бажання. У людини якась блокада. Може бути блокада у вас енергетична, може бути, ну, зазвичай тут це енергетична блокада. І будемо так казати, що ви ніби, знаєте, хм, якщо ви і притягуєте, якщо ви і знайомитеся з якимись чоловіками, то, ну, вони здаються вам за ідіотів. От якось так. А, міняти себе треба. Тут треба звідси вийти. Давайте подивимося, хоч трошки є якась вам порада. Чи є якась вам порада? Ви знаєте, це навіть не порада. Бачите, знову я вроді би і мішала карти. Е, тяжко вам, у вас застой енергії. Вам потрібно щось в житті поміняти. Не чекати, дивіться, не чекати те, що ви собі в дитячому садочку понамріювали, що якийсь принц прийде, вас спасе. Е, знаєте, ось трошечки ви ніби, да-да-да, ви самі себе заблокували, ніхто вам нічого не поробив, ви просто очікуєте якогось принца, який з драконами боровся і прийшов вас побід... ну, побідив і прийшов вас заполучив. Не буде такого. Не буде такого. Тут потрібно самому рухатись, самому щось робити.
Іти до своєї мрії. Хочете нове кохання? Робіть щось, міняйтеся, займіться собою, знайдіть спільну мову з головою, з серцем, з душею. Повірте мені, коли ви будете в гармонії, притягнеться гармонійна, чудова людина. Наразі не бачу. Другий варіант, мої дорогенькі, а другий варіант, ну, в принципі, тут може бути і цього літа. Тут може бути навіть цього літа. Ага, вже не хоче нам казати. Не хоче нам відкривати. Не хоче нам відкривати. Гаразд, але любов вам забезпечена. Можливо, ну, як най... до, до осені точно. Хто вибрав другий варіант, до осені точно. Більше не хочуть нам карти розказувати. Ось так. Не наразі. Як дехто каже, не наразі, не на часі. Ось, якось так. Готуйтесь, але любов обезпечена вам. І так, друга позиція. А друга позиція, дивіться, знов, знов який красавчик, правда? Запальний мужчина. Це король а, жезлів. Король жезлів. Зараз ми його подивимося. Ви знаєте, ось уже, уже вам випав мужчина. Якщо ми візьмемо ці всі позиції, так, то тут випав конкретно мужчина. Гарячий. <laughs> Прямо з, з цього, як це називається, з духовки. От тільки що згадалося мені, тільки що бігала, пам'ятаєте про курочку? Про курицю з принцеси цирків. Здається, принцеса цирка. От. Гаряченький. Ой, цирк на дроті. Ну, я скажу так, це може бути. Не обов'язково, але може бути вогняного знаку. Це овни, це льви і це стрільці. Може бути. А може бути просто людина така показна, заводна, людина атрактивна, людина, яка вміє робити компліменти, людина, яка яскраво одягається. Тут конкретно, ну, в принципі, в принципі, дуже багато жінок мріють саме про такого мужчину, активного мужчину, не якийсь там мля-мля то. Він не знає гроші заробити, він не знає у суспільстві, як з собою. З таким мужчиною, до речі, от саме в цьому випадку, як я тут відчуваю, що з ним не соромно себе десь показати. От якось так. Давайте трошки більше подивимося, може нам карти щось... Угу. Не хочуть. Не хочуть нам розказувати.
Ну, він, я так скажу, я так скажу, що це може бути або по роботі щось. А, зараз я подумаю. Ви знаєте, ви знаєте, може бути, що він військовий, може бути. Погони, може бути, у формі теж може бути. Він буде поки що вам, від вас це приховувати. У нього можуть бути якісь страхи, до речі, можливо, стосовно майбутнього. Він професійний військовий, якщо так. Ще таке може бути. Може бути, це не значить, що стопроцентово. Якось так, мої дорогенькі. І я так думаю, це може бути найпізніше до весни. Починаючи з осені, осінь, весна. До весни. Ось так мені пішло. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую. Бажаю всім кохання, справжньої, справжнього кохання, жіночого. І бережіть себе, мої любі. Бережіть себе. Ви так само нам важливі, як і наші військові, наші солдати, наші Збройні сили. Мирної вам ночі і на все добре, мої дорогенькі.